Хижий, підступний ворог прагне позбавити нас майбутнього.
Рашисти бомблять наші міста та села.
Знищують наші домівки, руйнують наші школи.
Вони думають, що ми здамося.
Але це наша земля, наша благословенна Україна.
Так було і буде навіки.
Бо ми на цій землі народилися.
Батько наш Бандера, верховина мати, зірки України, нумо дивувати!
Початок навчального року. Карпати. двадцять один день з друзями. Про таке звичайним учням можна тільки мріяти. Але вихованці Київського палацу дітей та юнацтва витягнули щасливий квиток та прибули до дитячого оздоровчого комплексу «Верховина». Що ж очікує юних мандрівників? Дізнаємося просто зараз.
Загін Стармедіа з Юнпресу Київського палацу дітей та юнацтва зараз знаходиться приблизно на семистах метрах над рівнем моря, біля оглядової вежі.
Екскурсії у Верховині набули особливого статусу у нашому робочому графіку.
Дуже цікаво і дуже хотілося сюди потрапити.
Найбільше мені сподобався музей сироварня, тому що бабушка дуже гарно все розповідала і був дуже смачний сир.
Сир топ, мені подобається. Він
Полоненко й Гордовенко, чим ти так згорділа? Це тим шваром зелененьким, що зазеленіла? Ой, тим шваром зелененьким я зазеленіла, овечками і коровками я забагатіла.
В нашому музеї з усіх куточків планети було. З Австралії були, з Торонто були, і німці, і індійці були. І всім подобалося. Це дуже мені було приємно.
Можливо, читали повість Коцюбинського «Тіні забутих предків». Він, власне, був написаний у нас в Криворівні, де ви зараз і знаходитесь.
Дізнався більше про тіні забутих предків. Отримав незабутні враження, хочу повернутися ще.
Адже щодня ми дізнавалися більше про гуцульські звичаї та традиції.
Оце перед вами дряпа. Це щоб розчісувати шерсть овечки. Так, я здивована, я такого ще не бачила.
Занурювалися у світ магії та обрядів.
Кладемо хустку на голову і, увага, майбутні свекрухи невістки. Зашуміла Буковина.
Цікавилися історією УПА.
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
сорокові п'ятдесяті роки минулого століття, які наші українці вели проти окупантів, які були на наших землях, фашистська Німеччина, радянська влада, люди не хотіли бути рабами на своїй землі і вирішили боротися проти цих окупантів.
Український повстанче в бою не відступай.
Та підкорювали вершини гір, котрі зачаровували нас своєю неймовірною красою.
Такого в Києві не побачиш.
У Верховині це дуже гарні Карпати, тут гори дуже гарні, і такого я ніде не бачила.
Я захоплююсь кожен день. Кожен день я бачу якийсь новий вид. Немає, ну, нічого тут не, ніколи не повторюється. Завжди неймовірний вид.
Після прослухання екскурсії, чи виникли в тебе нові ідеї для створення пресвесняної роботи?
Так, я вже ну, приготувала собі роботу і вже придумала ідею на пресвесну в медіасфері.
А що тобі сподобалося найбільше?
А, мені сподобались найбільше історичні факти. А, я б хотіла сюди повернутися ще, бо це було дуже цікаво.
Так, я дуже вражений. Я навіть вже знаю, що я буду робити на конкурсі «Пресвесни» дві тисячі двадцять третього року.
Ой, ну тоді відкрий секрет, що це буде саме.
Можливо, відео, можливо, ти літературний текст.
Я сподіваюся, що у цьому мальовничому таборі я зроблю багато відео та фотографій, а, та з цього змонтую маленький ролик, у якому все розповім.
Так, так, наші учасники готуються заздалегідь.
Наступна наша культурна зупинка – візит-центр Єльці.
Тут теж юні медійники шукають цікаві теми для своїх майбутніх робіт. Екскурсії – це захоплююче, але про навчання ми не забували. І кожного дня підключалися онлайн на наші шкільні уроки. Бо вчитися потрібно навіть з красивими краєвидами за вікном. Щоб зберегти енергію, потрібно добре харчуватися. І з цим ми впоралися дуже легко завдяки нашим професійним кухарям.
Після цікавої екскурсії на нас чекає смачнючий обід.
Дискотека! Однією із невід'ємних частин вечора були дискотеки, де ми могли відпочити від насиченого дня, потанцювати, а можливо навіть познайомитися з якоюсь файною чічкою або парубком із сусіднього загону.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Це супер! Для нас, як для майбутніх фахівців журналістики, найцікавішою буде ця екскурсія до місцевої газети «Верховинські вісті».
Несподіваний приємний сюрприз чекав на юних журналістів в редакції радіомовлення.
Усіх, хто зараз приєднався на хвилю сто сім та чотири еф ем, радіо «Гуцульська столиця». І у нас сьогодні особливі гості, тож давайте будемо говорити і говорити саме з тими людьми, які до нас завітали в студію. Отже, Київський палац дітей юнацтва Юнпрес, інформаційно-творчого агентства. І у нас сьогодні є в студії представник саме цього агентства. Як вас звати, будь ласка?
Добрий день, мене звати Аліна Любко.
Нам дуже все сподобалось. Дуже файно.
Родзинкою наших вечорів були розважальні програми, де ми мали змогу спробувати себе у різноманітних шоу.
Просто щоб ми на сцені тут ззаді не плутались, не було возні.
Всі так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я говорю. І все, вони тихенько відходять.
Ваші шалені оплески!
У клубі були любі танці, та-та-та танці, веселі, бодрі, добрі танці.
Ваші шалені оплески!
I got the time, I think about you every night. The reason I just dig your style. So come on, baby, dance with me. Oh, oh, when I fall, throw me up against the wall. When I stumble, when I stumble, I crawl with everything I got. So when, when you want it all, close your eyes when you hear me call and sing it.
Наші діти Київського палацу в Верховині повинні відпочивати і бути тут. Я дякую вам за те, що ще раз ви були з нами. Дякую всій команді. Слава Україні!
Ваші оплески, сюрприз від керівників.
Бомбезно, це не перевершено, не перевершено. Молодці.
В захваті. Жанна Миколаївна в усіх ракурсах. Задоволена.
Ми всі були задоволені дітьми нашими.
Найголовніше, вони отримали позитивні емоції. Супер, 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 супер. Опа.
Супер. Враження просто чудові. Наші діти найкращі.
Дорогі діти, подаруйте, будь ласка, оплески цій великій, потужній команді, яка об'єдналася за сотні кілометрів від дому.
Палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України, палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України, палац.
Доньку і сина, це традиції добрих стежина, оберіг, як у лузі калина. Київський палац дітей та юнацтва! Батько наш Бандера, верховина мати, зірки України, нумо дивувати!
Це місце енергетичної сили. Це місце, що об'єднує, це місце, що дивує і, звичайно, надихає кожного з нас. Спитайте, не вірите? Привіт! Ану, зізнайся, скільки ти вже провела у цьому таборі?
Вже провела двадцять днів.
Емоції в нас на найвище позитивному рівні. Проведено купу заходів, відвідано купу музеїв. І, звичайно ж, подивіться на ці гори. Ми їх всі підкорили.
Ось і закінчилася наша історія у гостинній Верховині. За цей час ми багато чого навчилися, багато про що дізналися, поринули у світ Гуцульщини, відпочили від столичної буденності та готові повертатися у звичне життя з новими ідеями та планами. Ми обов'язково ще повернемося в Верховина, але вже трішечки дорослішими.
До нових зустрічей! Дивовижний карпатський край!
Ти зачарував нас!
І ще більш додав упевненості.
І віри в нашу перемогу.
Все буде Україна!